Продовжуються бойові дії десантників у взаємодії з штурмовими загонами піхотинців щодо утримання Новосвітлівки та Хрящуватого. Завершується зачистка населеного пункту Ясинувата, блокування та ізоляція Іловайська, а також проводяться заходи з ізоляції кризових районів. По підрозділам сил АТО за ніч було здійснено десять обстрілів, у тому числі з боку Російської Федерації. дев'ятнадцята сорок, двадцять третя нуль нуль мінометні обстріли та обстріл з Б М двадцять один «Град» наших сил у населеному пункті Петрівське з напрямку Російської Федерації. Починаючи з двадцять третьої нуль нуль періодичні обстріли з Б М двадцять один «Град» зведеного підрозділу на Савур-Могилі з напрямку населеного пункту Сніжне. друга тридцять три до п'ятої сорок п'ять відбувались мінометні обстріли наших підрозділів у населеному пункті Фащівка. четверта нуль п'ять, четверта п'ятдесят та п'ята тридцять мінометні обстріли та обстріли з Б М двадцять один «Град» сил АТО в населеному пункті Кутейніково. шоста нуль п'ять мінометний обстріл позицій в районі населеного пункту Дебальцево. Підрозділи сил АТО продовжують бої по утриманню висоти Савур-Могила. Проводяться рейдові дії по встановленню контролю над населеним пунктом Благодатне. Здійснюється ізоляція кризових районів з метою недопущення вторгнення незаконних збройних формувань та диверсійних груп з території Російської Федерації на територію України.